Шукаєте якісний берет? Ось він. Це статутний берет, пошитий згідно наказу 606 Міністерства оборони. Матеріал 100% вовна. Кант зі штучної шкіри, добре тягнеться, можна регулювати розмір, збільшувати або зменшувати. Для цього також є утяжка. Попереду є жорсткий підкокардник та шкіряна підкладка, яка приховує зворотню частину кокарди, щоб не давило в голову. Плюс шкіряна підкладка дає змогу правильно позиціонувати кокарду і причепити її в правильному місці. З обох боків берета є люверси для вентиляції, щоб не було спекотно. Всі кокарди зроблені з латуні і мають високу якість. В наявності абсолютно всі берети і кокарди. Пишіть, який саме вам потрібен, в Директ. Ми подбали про всі особливості, щоб він був преміальним і кращим варіантом на ринку. До речі, в комплект входить і відбиття. Тому, придбавши у нас, ви одразу отримуєте готовий берет, який прослужить вам дуже-дуже довго. Тому дякую за увагу, за довіру. До зустрічі!
But I'll be back soon.